Вісцеральна жирова тканина значно зменшується при зеленій середземноморській дієті, багатій на поліфеноли зі зниженим споживанням червоного м'яса, показало рандомізоване контрольоване дослідження DIRECT-PLUS. Учасники обох дієтичних груп зелена та звичайна середземноморська дієта з'їдали по двадцять вісім грам волоських горіхів на день, що становить близько чотириста сорок міліграмів поліфенолів на день. Учасники групи із зеленою середземноморською дієтою з'їдали також сто грамів на день заморожених кубиків ряски та випивали три-чотири чашки зеленого чаю на день, що сприяло споживанню вісімсот міліграмів поліфенолів на день, одночасно знижуючи споживання червоного м'яса. Обидві групи учасників досягли однакової втрати ваги мінус шість цілих дві десятих і мінус п'ять цілих чотири десятих кілограма. Проте група, яка дотримувалась зеленої середземноморської дієти, показала більше зменшення кола талії мінус вісім і шість десятих сантиметра проти мінус шість і вісім десятих сантиметрів. Ця дієта скоротила вісцеральний жир удвічі порівняно із стандартною середземноморською дієтою. Автори дослідження підкреслюють, що ці дієтичні зміни призвели до поліпшення кардіометаболічних результатів і мобілізували ектопічні жирові відкладення. Тому в мене питання, чому б не перейти на зелену середземноморську дієту, тим самим покращивши свою фігуру та запа... То в мене запитання, чому б не перейти на зелену середземноморську дієту, тим самим покращивши свою фігуру та загальний стан здоров'я.